Сьогодні хочу ввести таку рубрику «Покупку тижня», <laughs> а в цей раз покупка року. Трішки розповім я про те, що ми купили, і це просто неймовірно. Я просто дам вам декілька підсказок, щоб ви просто догадалися, хоча, може, від назви ви догадаєтесь. Коротше, це п'ятилітрове купе на задньому приводі від марки Ford. Але це так, так, ви вже всі знаєте, що це Ford Mustang. Але це не просто Ford Mustang, це Shelby G T п'ятсот двадцять першого року а, з пробігом дев'ять тисяч миль. Взяли ми його за, скажу в кінці, і скільки він обійдеться теж. Коротше, це дуже колекціонне авто, яке взагалі дуже важко купити у світі. А, хоча воно точно є в продажу і їх можна знайти, але не за таку вартість. Коротше, а, в чому важкість було покупки саме в Америці, саме з аукціонів? А з Копарту вони йдуть десь по дві штуки в місяць, коли там Копарт на день там по декілька тисяч продає, щоб ви розуміли просто, наскільки воно рідкісне. По-друге, в нормальному стані її дуже важко знайти. А, а сильно бите авто Shelby G T п'ятсот брати взагалі не варто, тому що запчастини коштують просто космічні, космічних грошей. А чому космічних? Зараз поясню. По-перше, це навісні елементи, які у Shelby G T п'ятсот, прикиньте, зроблені з карбону. Тобто карбонові, ну, вуглепластикові а, бампера, капот, а, крила. А, і я вже мовчу там про там, окрему, можливо, підвіску чи а, там навісні елементи по двигуну, радіатори, кришки там різні. А, вони коштують дійсно дуже, дуже великих грошей, а, а ще є деякий момент, вторички нема, уявіть собі, тобто беушку не купиш. <laughs> А, а ще AliExpress теж не виробляє, тобто Китай не завезе тобі а, обвіси на Shelby G T п'ятсот. Тобто потрібно брати все в оригіналі, а, збирати, і все це коштує грошей. А, ми її купили з другої спроби. До речі, першу а, спробу а, у нас відібрали <laughs> українці, уявіть собі. <laughs> Ми граємо Shelby G T п'ятсот а, і суперечаємось, ось тут навіть відео буде, і суперечаємось у нагороді з українцями. І українці перемагають нас. Типу, блін, ось так.
Итак, играем в форты из сусального золота. Украина принимает участие. <laughs> К сожалению, конкуренты забирают за пятьдесят четыре тысячи долларов.
Слава Україні!
А, але з другої спроби в нас все ж таки вийшло купити, навіть дешевше, ніж планували. А, і купили ми її за п'ятдесят, п'ятдесят одну п'ятсот. А з ремонтом вона стане, як ми, якщо ми правильно все порахували, десь вісімдесят п'ять вісімдесят сім тисяч, десь в цьому проміжку. А, тому що, ну, я, як і раніше я казав, дуже а, дорогі елементи навісні. Тобто а, просто-напросто там обвеси а, можуть, можуть коштувати там п'ять-сім тисяч доларів навісні елементи. А це наша парковка. Якщо хочете подивитись таку більш live життя нашої команди, ес те о, що там лагодиться, що там на парковці стоїть, то ми досить часто викладаємо в Інстаграмі, показуємо, що у нас там а, рухається по ремонтам, по видачам авто. Тобто можете в Інстаграмі підписуватись за нами, дивитись. Ось такі справи. А, хочу просто розповісти, на що взагалі, як реагує українці на війну. Купують ось Shelby G T п'ятсот. Такі справи.